Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ми на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо наш черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». У мережі активно шириться такий фейк, начебто у додатку «Дія» користувачам пропонують українізувати прізвище із російським корінням. Фейк супроводжують сфабрикованим знімком екрану, де начебто пропонують прізвище, наприклад, Лебедєв, перетворити на Лебеденко, Лебединський чи Лебедчук.
Ти знаєш, Наталю, от уявив, заходжу я зараз на Дію, а там моє прізвище Стуканов пропонують перетворити на Стуканів.
Ти проти?
Ну, насправді ця інформація неправдива, в Дії немає послуги зміни прізвищ для фізичних осіб, та й сам фейк, зроблений, вочевидь, на швидкоруч, має безліч недоліків, неправильно намальований екран додатку «Дія», а також граматичні помилки.
Чому росіяни вдаються до таких маніпуляцій та чи можуть вони бути небезпечними для суспільства? Про це ми поспілкувалися із Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck.
Ну і почнімо з того, чому фейки про державні сервіси, наприклад, про Дію, є такими привабливими для пропагандистів, що вони постійно вигадують нові і нові сфабриковані історії, говорить Кирило Перевозчиков.
Росіяни, вони вполювають на ті сервіси або ті послуги, які мають високу довіру українців, і Дія якраз нею користуються мільйони українців. За опитуваннями, до неї доволі висока і впізнаваність, і довіра до цього сервісу, тому, очевидно, росіяни у різних фейках будуть я саме маніпулювати цією довірою до державних послуг. І якраз з Дією ми бачили численні підробки не лише на тему дерусифікації, зміни прізвищ, а й найбільш чутливі теми, як от цього року дуже була популярна історія фейкова про те, що, мовляв, в Дії розсилають електронні повістки. Звісно, конкретно в цьому фейку немає цієї теми, цього питання про мобілізацію, але тим не менш росіяни, вони в таких промислових масштабах штампують ці підробки, і в даному випадку тут скоріше таке висміювання, дискредитація процесу дерусифікації в Україні, нібито українці вже догралися в лапках до того, що навіть сервіс державних послуг пропонує українцям з прізвищем з російським корінням замінювати на українські аналоги. Як от у фейку йдеться про те, що чоловіку з прізвищем Лебедєв пропонують українські варіанти Лебеденко або Лебедчук і так далі. Тут йде саме акцент більше на висміюванні, на знеціненні українців і на те, що, мовляв, це зараз не на часі, українці займаються незрозуміло чим. Тому я би сказав, що це не лише фейк, тут йде такий ще натяк на мову ворожнечі або, можливо, мову ненависті, що росіяни, вони намагаються знецінити або висміяти все, що пов'язано з українською мовою, з тим, що Українці, вони поступово відмовляються від російської спадщини в різних сферах, в сферах і мови, культури, тієї ж релігії. Тому тут є йде ще мета не лише дезінформувати населення або, можливо, переконати тих, кого вже не треба переконувати, тих же росіян, а йде ще фокус на те, щоб висміяти будь-які реальні ініціативи, щоб просувати і захищати українське в Україні і для українців. Небезпека полягає в тому, що росіяни, вони тут прописали цю фейкову новину не лише текстом, а й продублювали скріншот нібито з самої дії. Так, він, звісно, підробний, але щоб його розпізнати, все ж таки треба витратити певну кількість часу, щоб побачити там якісь очевидні ознаки підробки. Тож на спростування фейку піде трохи більше часу, ніж зазвичай. Тому тут, можливо, росіяни сподівалися, що хтось неуважно прочитає новину, не буде вдивлятися скріншот і просто буде вірити не фактам, а просто побачить якусь емоційну тему, яка має відгук в певних людей, тема мови, тема, чи варто відмовлятися від російської спадщини, і поведеться на це, повірить, а не буде перевіряти факти.
Тема прізвищ та їхньої українізації може викликати емоційний відгук у багатьох українців. Чому саме цей аспект вирішили використати для фейкової кампанії, пояснює Кирило Перевозчиков.
Звісно, в Україні ніхто на державному рівні не пропонує нам змінювати прізвища на більш українські варіанти. Це не обговорюється на рівні держави або на будь-яких рівнях, які приймають рішення на загальнонаціональному рівні або на місцевому рівні. Звісно, в Україні можна справді змінити прізвище на будь-яке, але немає будь-яких закликів саме змінювати прізвища людей, в яких є російське коріння. Тут більше йде фокус якраз на фоні обговорення диверсифікації, деколонізації, про перейменування тих же вулиць, знесення, демонтаж пам'ятників, про зростання частки української мови як в побуті, так і в публічній сфері. Йде фокус на дискредитацію підтримки української мови і, знову ж таки, тут йде фокус на знецінення, на висміювання українців. Це відбувається не лише під час повномасштабного вторгнення, ще з чотирнадцятого року, або навіть і раніше, росіяни постійно висміювали всі теми, пов'язані з українською мовою, знецінювали саму мову і висміювали самих українців, які вирішили переходити, наприклад, з російської на українську. Росіяни, вони постійно намагаються зробити вигляд, що в Україні існує серйозний розкол аж до громадянського конфлікту щодо мови, щодо того, хто якою мовою спілкується в побуті або в публічній сфері. Втім, такого розколу насправді немає, якщо подивитися дослідження громадської думки, що все більше українців, вже більшість послуговується українською як в побуті, так і послуговуються нею в освіті, в публічній сфері, на роботі. Це, зокрема, вимагає мовний закон, щоб послуги саме надавалися українською. Але і в побуті українці, вони добровільно, а не примусово, як кажуть росіяни, вони все більше віддають перевагу українському, українському контенту і, навпаки, менше споживають російського і загалом російськомовного контенту. І росіяни, звісно, не задоволені цією тенденцією і намагаються її, якщо не зупинити, то хоча б знецінити, висміяти, якось дискредитувати. Звісно, періодично і в українських медіа ми бачимо якісь скандали, якісь суперечки щодо мови, але насправді це може бути трохи викривлене уявлення, що, мовляв, через мову в Україні йдуть справжні війни. Насправді, принаймні в тій же соціології, ми не бачимо, що є серйозний розкол саме по мовному питанню. Зараз є більш нагальні питання, через які населення там може турбуватися, може втрачати довіру до тих же інститутів влади, і мова, вона зараз не є такою точкою розколу українського суспільства.
Фальшивий знімок екрану, або, як інколи зараз кажуть, зняток, часто може мати явні ознаки підробки, які можна помітити. Тож на які ознаки варто звертати увагу, аби відрізнити фальшивку, рекомендує Кирило Перевозчиков.
Ну, на щастя для нас, фактчекерів та загалом медійників, росіяни, вони досі ще не навчилися коректно перекладати українською. І там є типові труднощі перекладу, зокрема, прізвище російською називається фамілія, і там є така фраза «змінити її», тобто прізвище, на українську. Тобто вони хотіли написати «змінити фамілію на українську», а мали написати «змінити його», бо прізвище та фамілія українською та російською звучить по-іншому і потрібні інші займенники. Це перша така ознака. Друга ознака, що у самому привітанні до користувача там було використано слово «вітаємо», а не «вітаємо», тобто використали «е» замість «є» у слові «вітаємо». Також на скріншоті є інші ознаки підробки, зокрема скріншот, хоча і на перший погляд трохи нагадує дію, але є численні відмінності, як от різний фон, зараз в дії інший фон, на якому висвічується сповіщення від державних послуг. Там також немає опції відповідати на ці повідомлення і, зрештою, в дії немає послуги змінити прізвище. Така послуга загалом є в Україні, але конкретно через Дію для фізичної особи зараз немає такої можливості. На порталі Дія, тобто через браузер, справді є інструкція, як фізичній особі змінити прізвище або ім'я, можливо. Утім, там, знову ж таки, немає жодного натяку на якусь українізацію імен. Будь-яка особа, вона має право змінювати ім'я, як їй заманеться. На державному рівні взагалі немає жодних пропозицій щодо українізації імен. Найпростіше, що може зробити користувач, це звертати увагу на джерело, на перше джерело, яке поширило фейк. Якщо цей фейк виник у російському або проросійському інфопросторі, є висока ймовірність, що, знову ж таки, це типовий російський вкид, і його, якщо не поширювали в українських медіа, в українських медіа, які дотримуються стандартів, то це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це Звичайно, російська пропаганда, яку навіть не варто читати, поширювати, коментувати тощо.
Ми почули коментарі та поради головного редактора проєкту VoxCheck Кирила Перевозчикова. І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. За чверть восьма звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.